Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Уже третій раз перезаписую відосик. Ці тварюки, блін, бомбять, і воно перериває і пропадає інтернет. Так. У нас, друзі, контент від Віталія. Я вам казав в попередньому відео, прислав дуже багато контенту. Велике-велике дякую тобі, друже. Обійняв. Бажаю міцного козацького здоров'я і всього найкращого у цій нелегкій справі по житті та й взагалі. І вам, друзі, дякую за підписку, за активчик на каналі, за коментарі, за лайки, вподобайки під відосиками, за підтримочку. Вона відчувається дуже. Всім вам, друзі, дякую. Велике-велике. Так, у нас, друзі, контент по чорним скринькам. Ще перед цим хочу сказати по поводу злива ресурсів. Так, мені прислав інфу сьогодні, я вранці бачив, що там злив ресурсів вже є. Я його просто, друзі, не спойлерив. Так, я знаю, там є три тачанки буде. Я знаю, що одна ЛТХ, СТХ там, потім Елефант, ПТшка, це я знаю, 8 рівня, і 10-го КПЗ 50 тонн. Десяточка. А от скільки на це треба злить, оце вже буде загадка. Тому, друзі, самі подумайте. І перед тим, як зливати щось, там, вільний досвід, там, прем, яку то зливати є цілий рік або ще й 2 роки зливають там на ту, там, скільки там, 3 тисячі золота, там 6. Ні, воно, друзі, того не вартує, тому що це, друзі, дуже дорого. А потім подумайте, прем у скриньках уже зник. Зникає дуже-дуже мало. Ви ж замітьте, як хто відкриває скриньки, він бачить, що премчика там уже дуже мало стало, вже не кидає так, як раніше. А в крамниці його треба купляти в 5, а то й в 10 разів дорожче. Тому, друзі, задумайтесь, чи вартує воно того. Зливайте тільки вільний досвід на те, чого стоїть дуже багато там золота, вигідна пропозиція, що можна фарманути нормально золото. А якщо там кусочок тих пару тисяч золота і треба злити, не знаю, там 3 ляма вільного досвіду, ні, друзі, воно того не вартує. Так що, друзі, якось так. Ще там будуть бочки, це, ну, як контейнери, хто відкривав, такі безпонтові. Мені вони дуже не сподобались. Тому, друзі, якось так. А у нас, друзі, відосик по чорним скринькам. Тому, друзі, розпочинаємо і поїхали.
Перша скринька пішла. 400 золота, максималочка, непогана. Наступна 200. Ну, хоч золота трішки підсипе. Ще максималочка падає, непогано. Та я взагалі, друзі, не знаю, як сюди можна дійти до 10 рівня. Я максимально доходив до 6 рівня. <laughs> От така у мене. Я бачу, мені писали там, підписники писали, що доходив хто і до 10 рівня, вибивав фон профіля 250 тисяч золота і корона ця, аватар. Ну це, друзі, дуже везунчики. Дуже-дуже за вас радий. Те що це круто. Самому б хотілося так дійти, ну я не знаю, це який шанс процент. Це 0,000 там 0,001. О, це знаю таку комбінацію крута. Це другого рівня зразу і третього падає. Вибивав я таку. А ще є така комбінація, там дивився, там падають оце на 7-8 рівні. Ну це хто вже до 10-го доходив. Тому, друзі, якось так. Ще скринька другого рівня. Ну непогано, непогано. Дякуємо, дякуємо. Ти що, контент крутий. Дякуємо Віталію за те, що і нам дає змогу подивитись. Взагалі круто. Взагалі прикольно подивитись, друзі, що випадає іншим гравцям, яка вдача, який процент. Порівнять щось, кому краще падає. Тому, друзі, якось так. Ну, непогано, непогано золото підсипало. Бачу, багато падало по 400. Максимальна нагорода. 200. Так, що тут ще? 300 золота. Може, друзі, хто знає оце єдине, коли буде злив ресурсів дату, то напишіть в коментарях. Я поки що не знаю, ну здогадуюсь. Чи совпаде з моїми думками, чи ні. Напишіть, хто там знає. Я ж знаю, що хтось уже знає точно. Так, відкриваємо ще 6 скриняк другого рівня. Це, друзі, Віталій відкриває, це не я відкриваю. Я тільки змонтую, запишу відосик, щоб ми побачимо, що звідси випадає. Тому, друзі, отак ось. Так, ще дві залишилось другого рівня. Ну, непогано золото підсипало. Я не знаю скільки, ну, думаю, багатенько. Я вже так приблизно прикинув. Непогано. 600 золота впало.
Так, ну що, друзі, наш відосик підходить вже до кінця. Вам всім, як завжди, дякую за все. Всього вам бажаю, щоб ваші мрії збувалися, всього вам найкращого і особливо міцного здоров'я вам і вашим рідним. Бережіть себе. Божого благословіння обов'язково, мирного неба над головою. Миру, добра, що вам ще побажати. Ну, гарних каток, звісно, майстрів вам. 1300 золота. Боже, друзі, будемо прощатись. Остання скринька 5 рівня відкриває, і вона нам і приносить вона нам 1700 золота. Непогано. Все, друзі, дякую всім вам, дякую, дякую, дякую.